Слава Ісусу Христу! Хочу сказати, мої любі брати і сестри, що радий бачити усіх вас в такий нелегкий час для нашої неньки України. Ви знаєте, радіємо кожною зустрічю, цінімо те, що ми маємо, тому що не завжди воно так буде. Біблія говорить про те, що настануть особливі важкі часи останні. І як бачимо, ви знаєте, подія за подією в нашій навіть державі, і знаєте, такі всі політичні інтриги, все заходить про те, що всі говорять, що ми живемо в час дуже неспокійний. Я би хотів навіть сказати, що це передостанній час. Не знаємо, чи ще буде такий час, який ми, ми з вами мали. Ми проспівали з вами пісню «Вірю я». Знаєте, легко співати. Але коли приходять труднощі в житті, коли віч навіч приходить якась проблема, коли ти зустрічаєш якісь випробування в житті, от тоді, ви знаєте, віра багатьох розвіюється. Люди втрачають надію. Христос сказав таке слово, як повернеться Син Людський на землю. Чи знайде він що, мої любі брати і сестри? Віру. Віра, ви знаєте, то таке особливе почуття внутрішнього серця. І Біблія говорить, і прекрасно ми це знаємо, це підстава сподіваного, доказ небаченого. Те, що я не бачу, але я його серцем своїм сподіваюся. Прийшов до мене, ви знаєте, сусід мій і каже до мене: Ігор, слухай, ну, ну читаєш ти Біблію, і я тепер, каже, читаю. Я читаю таке місце, Ісус Христос йшов по воді. Ти віриш у то? Та я кажу, слухай, ну як не вірити тому? А він каже, ну як людина може йти по воді? Я кажу, Толік, тут якраз і заключається в тому, Звичайно, людина не може йти по воді, але вірою вона багато чого може. Я кажу, якби то хіба Христос йшов по воді. Так тут Петро каже: Господи, якщо то ти, то накажи, щоб я пішов до тебе. І що? Петро йде, і вода його не топить. Що його вело, мої любі брати і сестри? Його вела віра. Я б хотів, щоб ми відкрили послання до євреїв, одинадцятий розділ з тридцять другого, тридцять третього вірша і нижче. І що скажу, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Вараака, Самсона, Ефтая, Давида і Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огняну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, у хворобі були на війні, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужоземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння. А інші, зверніть увагу, бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козлячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі, ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях, на горах, по печерах та по проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою обітниці, не прийняли. Бо Бог передбачив щось краще для нас, щоб вони не без нас досконалість одержали.
Ми так любимо говорити про тих переможців. Як нам, знаєте, льстить нашому серці, коли ми читаємо про Гедеона, коли ми читаємо про Самсона, коли ми читаємо про Йосипа, про Давида. І нам на душі, ви знаєте, в той момент дуже добре. А ми з вами тут прочитали, що є ще інша група людей, яка не отримала Воскресіння, яка була забита мечем, які були перепилювані, яких побивали камінням. Ми часто з вами молимося і просимо у Бога, і кажемо: Господи, зупини цю війну, дай мир. Ми часто молимося за здоров'я своє. Ми часто благаємо, просимо: Господи, охорони наших діточок, хто хворіє, ми молимося за хворих. Ми молимося за ті нужди і потреби, які проблеми у нас виникають. Але я вам скажу, мої любі брати і сестри, а якщо ми молимося і не віримо, отримаємо щось? Ви знаєте, без віри Богу догодити неможливо. І той, хто приходить до Бога, насамперед повинен вірувати, що Він є. А той, хто вірує, що Він є, Бог дає благодать свою. І так би хотілося, щоб в таких моментах, коли ми з вами молимося, ми вірували, мої любі брати і сестри. І дуже, ви знаєте, мені імпонує, ви знаєте, такий яскравий приклад в Біблії описання про трьох мужів чи юнаків, їхня відповідь цареві. Пригадуєте? Та, Седрах, Мешах і Авденего. Три персонажі, юнаки, ви знаєте, така була відповідь: о царю, нехай буде тобі відомо, що твоєму боввану чи істукану ми не поклонимось, бо Бог сильний нас спасти. А якщо і нас не спасе, то нехай відомо буде цареві, що ми і так йому не поклонимось. Що говорило їхніми устами?
Їхніми устами промовляла віра, мої любі брати і сестри. Віра, ото, що вони сподівалися, вони надіялися. І навіть тоді, коли їх підвели, ви знаєте, туди, вже під цю піч, наскільки сильне було полум'я, що воно вбило всіх тих, які їх вели, військових. А впавши туди, в ту піч, вони побачили, окрім трьох, четвертого. Ви знаєте, я, <clears throat> я не можу стримати, ви знаєте, своїх емоцій, коли думаю собі, чому Богу інколи так, знаєте, хочеться нам показати, розумієте, ну чому так? Ну, Господи, ну зроби щось, якусь перешкоду, щоб не дійшли до тої печі. А вже тоді ангела якогось. Ні. То треба прийти до печі. То треба аж впасти туди, в ту піч. І там буде явлена сила і слава Господня. Ви знаєте, хай Бог допоможе кожному із нас, що ми з вами молимось, віримо, що отримуємо, мої любі брати і сестри. Вірмо. Бо Бог любить нас. Він ніколи не переставав нас любити. Він любить. Ми дорогі в Його очах. Знаєте, що Бог не любить? Наші вчинки, які зроблені не в Бозі. Бог їх не любить. А нас Бог любить. Бо Бог чоловіколюбець. Він любить і сестер, Він любить і братів. Він любить і людей преклонного віку, яких часто діти недолюбляють, а Бог любить. Ми часто не можемо терпіти їхні повадки старших людей, а Бог терпить і любить. Ви знаєте, Бог, Він учора, Він сьогодні той самий. Чомусь в моєму серці, ви знаєте, таке, що кожному із нас доведеться у земному своєму слідуванні за Богом пережити ті моменти, де також ми повинні будемо доказати свою віру, вірність Богу. Ви знаєте, я колись, бувши молодим братом, Я пам'ятаю, я носився, я тоді, ви знаєте, мене крил, крила не мав, але так носився, я не ходив, я літав. І я раз одному чоловіку сказав, він каже до мене: слухай, ти якийсь такий, ну не такий, як усі. Щось тебе, каже, там всередині таке є. Я кажу, я просто люблю свого Господа. Той чоловік, мабуть, і не зрозумів, що сказав. Але він сказав пророче слово. Цю любов треба буде доказати. Ви знаєте, пройшло зовсім небагато. І почалися проблеми. Коли я вдивляюся, ви знаєте, у життя багатьох віруючих, які переходили, ми читаємо за них в цій книзі Біблії, вона нам розказує про Самсона, який одною кісткою в руці він тисячу міг положити. Але це не він, це його віра в те, що Бог обіцяв йому. Ви знаєте, коли один впав, точніше його кинули у лев'ячу яму, а леви то голодні. Ви знаєте, цар не міг дочекатися ранку. І прийшовши, ви знаєте, туди до ями і каже: Даниїле, ще спас тебе Бог, якому ти служиш. Так. Але ми з вами прочитали і про інших, мої брати і сестри. А інші були забиті. Що вони не мали віри? Чому вони були? Одна частка одних була у Воскресінні, бо жінки діставали їх воскресшими. А друга частка, ви знаєте, не отримували жінки в Воскресінні. Я вам хочу сказати, мої любі брати і сестри, кожного із нас Бог готує. Індивідуально. Комусь посилає випробування таке, знаєте, що другий брат зламав себе.
І пригадуються мені ті слова апостола Павла, який говорив: чи не досягну я Христа тим, чим Він мене досягнув? Ви знаєте, на земному шляху нашому, мої любі брати і сестри, ще не раз прийде випробування. Не впускайте рук, не жахайтеся тих подій. Вони мусять відбутися, вони мусять прийти в життя наше. А інакше Бог би не прославився, інакше Бог би не звеличився. Тому то ті події, які приходять в наше життя, здається, немов би в чужому випадку нам не призначені, як апостол Петро говорить: браття, не дивуйтесь вогневі, який в життя ваше приходить, ніби не нам призначений. Правда? Ми часто в житті зустрічаємося з такими випробуваннями, де здається: Господи, а чому то я? А чому то не брат, чому то не сестра, а чому то ти тих не рухаєш? Бог допускає. Бо Бог кого любить, того і карає. Хай Бог допоможе нам у слідуванні за Богом, щоб ми з вами мали тверду з вами віру, коли зустрінемося віч-навіч з випробуваннями. В той момент пам'ятайте, що Бог любить вас. Раз Він допустив це випробування в ваше життя, це означає, що Бог хоче вам щось сказати, щось донести, в чомусь врозумити. І коли людина, пройшовши це випробування, вона починає більше і глибше розуміти. Вона більше і більше наближається до Бога. Вона віддаляється від гріха. І тому то без цих випробувань наша б віра, ви знаєте, не була сильною, повірте. Вони потрібні для нашої віри, для того, щоб укріпляти її. І Бог допускає. І буде допускати, мої любі брати і сестри. Ви знаєте, пригадується мені випадок, коли наші діти починали тільки ходити, Вони ще, знаєте, не цілком йшли, вони самостійні то не були, ми брали їх за руку та вели, але бував час, коли ти брав руку, забирав. І дитина сама, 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 сама. І так радів. А ви знаєте, Бог так само, коли нас водив, коли ми з вами покаялися, водив нас за ручку скрізь, а потім Бог тішиться, коли ми самі. Йдемо з вірою у Нього. Самі. Хай Бог укріпить нашу віру, мої любі брати і сестри, щоб ми були тверді, нехиткі. Якщо якесь випробування загляне в життя наше, чи хвороба, не переживайте особливо. Нам потрібна ця хвороба. Нам потрібний цей біль пережити. Воно укріпить нашу віру. Воно дасть нам більшу духовну силу, воно нас зблизить з Богом. Бо хто постраждав, ви знаєте, Слово Боже говорить, той перестав грішити. Господу хай буде слава навіки. Амінь. Помолимось.